Вітаю! Мене звати Людмила Назаренко, я сімейний психолог, допомагаю людям краще розуміти себе і будувати стосунки, в яких затишно. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про труднощі в особистій реалізації, чому вони виникають і що можна з цим зробити. Отже, чому ж виникають труднощі в особистій реалізації і взагалі? Треба почати з того, що визначити, як ви знаєте, що ви реалізовані чи не реалізовані. Якщо ви відчуваєте, що ви не реалізовані, це може бути як таке відчуття, що я не розкриваю весь свій потенціал, або я заробляю недостатньо, маючи колосальні знання, колосальні навички, можливо, талант, хист до чогось, але я не заробляю скільки, скільки би хотів чи хотіла заробляти, або ж порівняно з іншими я, відповідно, не наскільки реалізована людина. Отже, важливо почати з того, щоб зрозуміти, яка, на вашу думку, є перешкода в тому, що ви зараз не реалізовані. В чому вона полягає? Можливо, це брак досвіду, брак навичок, можливо, це якийсь вік, можливо, у вас замалий вік, або ж навпаки, ви занадто доросла людина, і, на вашу думку, відповідно, ви не можете реалізуватися в тому, в чому би ви хотіли. Або ж вам бракує якихось навичок, яких у вас немає. Можливо, ви недостатньо добре говорите, можливо, недостатньо чистою мовою, можливо, ви не впевнена в собі людина, можливо, ви занадто скромні, і тому ви не дуже реалізовані. Отже, важливо подумати, що є основною перешкодою в тому, що ви не реалізовані. Наступне важливо подумати і зрозуміти, чого вам хочеться, чого саме вам хочеться, як ви хочете, щоб у вас було. І подумати, як я знатиму, що я реалізований чи реалізована людина. Як це можна поміряти, як це можна визначити? Можливо, ви уявляєте собі, що коли ви реалізована людина, то ви заробляєте певну суму грошей. Або ж, можливо, про вас говорять, вас рекомендують як експерта. Можливо, ви виступаєте, ви публічна людина, можливо. Можливо, у вас ваша реалізація вимірюється в кількості підписників в Instagram чи в Ютубі, чи ще в якихось соцмережах. Можливо, ви ведете якийсь спосіб життя, або, можливо, ви менше працюєте, або, навпаки, більше працюєте. Подумайте, що для вас означає бути реалізованим, як ви знатимете, що ви вже реалізована людина.
І далі ми задаємо собі запитання, хто чи що може мені в цьому допомогти. Тобто далі ми думаємо, хто може мені, наприклад, допомогти в тому, щоб стати більш реалізованою людиною. Можливо, мені варто попрацювати з психологом, а можливо, мені варто взяти уроки з ораторського мистецтва, а можливо, мені варто попрацювати над своєю самооцінкою, а можливо, мені варто попрацювати над своїм образом, можливо, мені потрібен стиліст. А можливо, це не люди, а можливо, це якісь навички, яких мені бракує. Можливо, мені бракує навичок продажу або навичок розповідати цікаво про свій продукт, або навичок писати цікаві дописи чи цікаві тексти тощо. Важливо подумати, що вам потрібно і хто чи що може вам в цьому допомогти. Також до теми, як я знаю, що я реалізований, якщо це все-таки про гроші і ви вимірюєте свою реалізацію в грошах, то я вам дуже рекомендую зробити таку вправу, яка має назву «Пояснювальна своєму янголу». І вона полягає в тому, щоб взяти аркуш паперу чи якийсь блокнот і 30 хвилин поспіль писати про те, чому ви не заробляєте в 10 разів більше. Це вправа насправді на виявлення обмежуючих переконань, глибинних обмежуючих переконань. І коли ми в формі вільного письма пишемо, спочатку у нас йдуть так звані об'єктивні причини, тобто чому точно ви не можете заробляти. Можливо, у вас маленькі діти, можливо, у вас недостатньо часу для реалізації, тому що у вас є якась основна робота, але ви розумієте, що це не те, що вам потрібно, але на саме ту роботу, якою б ви хотіли займатися, у вас немає часу. Можливо, знову-таки, це якісь навички тощо. І коли вже на 20-й, на 30-й хвилині письма ми саме доходимо до безпосередньо цих глибинних переконань, і ми можемо їх виявити. І може бути так, що людина не вірить в те, що можна бути і реалізованою, і мати гарні стосунки, наприклад. Що можна бути і реалізованою жінкою, якщо це жінка, наприклад, і мати дітей. Тому що може бути глибинне переконання таке, що якщо я буду заробляти, наприклад, якусь певну суму грошей, ну, наприклад, 10 разів більше, ніж зараз, то я не буду приділяти увагу дітям, або ж мої стосунки зруйнуються тощо. І саме це глибинне переконання, воно впливає на те, що ми саботуємо саме цю реалізацію, тому що для нас сім'я є цінністю.
Тому я дуже вам рекомендую зробити цю вправу. Далі я вам рекомендую перейти безпосередньо до дій. Коли ви зрозуміли, що у вас відбувається в голові, чому ви не можете, на вашу думку, яких навичок вам бракує, хто може вам допомогти, ви зробили цю вправу пояснювальну своєму янголу і зрозуміли саме, що ж там за переконання у вас в голові заважають вам бути реалізованою людиною. Далі я вам рекомендую приступити до дій, оскільки саме завдяки діям ми можемо наблизитись до того, чого ми хочемо. І я вам дуже рекомендую вести своє життя аскезу. Аскеза – це щось, що ми робимо деякий час поспіль, або те, чого ми не робимо. Наприклад, ми можемо не вживати м'ясо, припустимо, 100 днів, або ж можемо 100 днів бігати. Ми беремо цю аскезу, зокрема, можемо брати її з присвятою тому, щоб у нас було те, чого ми хочемо. Це перший такий аспект аскези. А другий полягає в тому, що коли ми щось починаємо регулярно робити або не робити, то ми формуємо звичку докладати зусиль до того, чого ми хочемо, те, що ми маємо на меті. І потім це переноситься на інші сфери нашого життя. І те, що нам раніше було складно робити, нам може стати робити легше, оскільки потім ми починаємо робити регулярно щось, то це може переноситись і на інші аспекти нашого життя, і нам стає це робити легше. Тому рекомендую вам додати в своє життя аскези. Наступне, я вам рекомендую мати план перед очима і мати карту мрії. Чому? Тому що у нас є так звана сила щоденних звичок, це коли ми звикаємо щось робити так, як ми робимо. І оскільки ми хочемо змін в наше життя додати, то, відповідно, нам потрібно робити ще щось, відповідно, для того, щоб досягнути цих змін. І якщо в нас це не буде зафіксовано, то ми просто можемо на цьому фокусуватись декілька днів, а далі ми перейдемо знову до своєї рутини, і ми можемо просто випустити цю мету з своєї уваги, з фокусу своєї уваги. Тому я дуже вам рекомендую створити візуалізацію того, чого ви хочете, і повісити на видному місці, аби ви могли на цьому фокусувати свою увагу і щодня, прокидаючись вранці, пам'ятати, що для вас важливо, на що вам важливо звернути увагу і до чого прийти. Ну і план, власне, допоможе вам маленькими кроками рухатися до цієї мети. Коли ви поетапно розпишете, що вам потрібно зробити, аби до цього прийти, куди ви хочете. Відповідно, коли на початку я говорила про навички, яких вам потрібно здобути, то, відповідно, ви можете щодня здобувати ці навички або щодня вчитися в когось або чомусь, і таким чином наближатися до своєї мети.
Далі я вам рекомендую такий інструмент використовувати як колегу по підзвітності. Тобто це має бути людина, якій ви можете звітуватись про виконану роботу, вона у вас запитує, відповідно, ви їй звітуєтесь, або ж ви просто як колеги, ця людина теж прагне до чогось прийти. І вона ділиться з вами своїми успіхами, результатами, що вона зробила, а ви ділитесь своїми. І таким чином ви маєте відповідальність не лише перед собою, а й перед іншою людиною, і це вас спонукатиме не залишати те, що ви почали. І наступне – це публічність. Оскільки нам важливо виходити з своєї зони комфорту для того, щоб чогось нового досягти, відповідно, публічність нам може в цьому допомагати, оскільки саме через публічність ми можемо брати на себе якісь зобов'язання, і нам це накладає на нас певну відповідальність перед іншими людьми і, зокрема, спонукає робити щось регулярно. Ці рекомендації допоможуть вам рухатися в напрямку вашої реалізації. І пропоную вашій увазі також, якщо ви потребуєте більше інструментів для того, щоб припинити уникати та відкладати на потім вашу реалізацію, ваше життя, я вам пропоную свій курс «Прокрастинація. Як припинити уникати та відкладати життя на потім». А для того, щоб ознайомитися більше з інструментом «Карта мрії», я вам пропоную свою лекцію «Карта мрії. Як зробити її працюючою». Тож бажаю кожному з нас бути і мати відчуття реалізованості. До нових зустрічей!